Ну,
А мені форму надо.
Діані Так я то ж вода. Діані тут не А, ти стакан.
Повну, да?
Які повні, сразу їсти повно.
Налийте сюди.
А потім мама казала їсти. Тишина.
Ну, ні.
То Діані налийте.
То Діана, і тобі зараз
Оце мій салат, да?
Забирай. Давай.
І форму.
Тільки повну, звісно.
І ще.
Діма знімає.
Дай мені салат.
Що дати тобі салат?
Салат.
Бабушки будеш їсти.
Ну ладно.
Дайте мені бумажний торт.
Прошу уваги. Шановні пані та панове, я хочу виразити своє захоплення цією от жінкою, якій всього 5-5, а вона вже все має. Має такого чоловіка, все дивіться. Має он, дивіться, яких двох синовей, невісток. І ось диви, що яке тулиться до нього. Тобто, як кажуть, життя відбулося і вдалося, правильно? Причому? В злагоді, в шаленій любові, от. Ну, в середньому достатку. Можна сказати, що ну, життя відбулося і все в тебе є. Так щоб у тобі ще на майбутнє здоров'я стільки, щоб ми до цих 5-5 додали ще 5-5. Ну, от. Щоб правнуків поженила. Бо теж і внуки, і правнуки, внучки тут поженила правнуків. От. А правнучку замуж видала. Щоб проживала в достатку і теж в шаленому коханні до мене.
Спасибо.
Щоб
Є, бо завжди тут дуже багато.
діти поважали.
5, 5.
Я
Щоб сват інколи жінку цілував. Ну і так.
До того, до кого.
Діма. Ну а тепер же дивіться, я ж як тостувався, я ж показую приклад.
Давай, Валя. Опа!
Заземляй. Заземляй.
Я.
І Анатолія Дмитровича поздравляємо.
Ні, давай.
Сідай.
А?
Не плачь.
Роздивиться, випий чарку, воно тобі очі світлі.
Привет.
Фух, здрасте.
Здрасте. Добрый день.
Де нам сідати?
А де?
Надо було взяти Артема вентилятор.
Ну, пішли. Надя, заходи.
Здравствуйте.
О, Дима, Дима.
Давай я біля
Садись, ну а куда ж?
Взяв, закрив вікно.
Люба, де
Так потім буде, а так
На. Ну, давай.
Надо жить хорошо, весело, з хорошим здоров'ям і з усім самим добрим в сім'ї і вообще в твоєму здоров'ї. Ну, пожалуйста, я тебе попрошу, не будь такой знойной. На следующий год помягче, хоть немножко.
Миша, закажем на следующий год погоду.
І закажем і погоду, і щоб ти була уравновешена, нормально, без нервов жила. Ну, в общем, на уровне таких 24 градусов. Поздравляю с днем рождения.
Спасибо, давай.
Да, с хорошим здоровьем.
Не переживай. Ти добре.
Ой, давай.
Красавчик.
Пьем, пьем. Можно.
Бутылка ота стоит, Эйфелева башня.
Пізанська.
Нічого не казали.
Ні, ще скажу.
Тихо, тихо.
Що робить нам оцей ремонт, який ніколи не кінчиться, мені кажеться. За моїх дітей, хлопців, орлів, за внучків, за свата, за сусіда і за двох Михаїлів, за всіх мужиків. І за Максима теж, Максим, давай, хай вам Бог дасть.
А Таня нас пропустила.
Ти ж, ви що, мужики?
Щось хочеться вставити і постійно не туди.
Я потом давайте, я
Успів?
Успів.
Я успів? Ну, нормально.
Мысленно за нас п'ю стоя.
Ні, хай сидять. Що, не знаєш?
Ні, ну я ж.
Ну, не знаєш. Що. Так, все.
Скажи,
А вообще в нормальній компанії, та після футболу обычно за женщин всі так. Третій, сьомий, дев'ятий, 13-й, 19-й, 27-й і 45-й. А?
Та за мужика четвертий тост.
Знаю.
Ой, крапля.
За прекрасну жінку.
Все, все, я передам, я передам.
Як ви бачили, як ви бачили, як її люблять внуки.
Положи, положи,
Це вже говорить про все, що навіть в такий день не можна від них <laughs> одліпитися. І вони, мама рядом сидить, а вони коло бабушки. За хорошу, за прекрасну жінку, за любящу маму, за спасибо тобі за зятя, що ти виростила такого прекрасного сина.
Отдельным тостом. Да. За зятя, що нам хороший такий достався. Вот.
Та ти що?
За те, що ти внуків своїх кохала, гойдала. І в любу минуту ти була завжди, як кажуть, як піддержувала своїх дітей, відпускала. І, в общем, не було ніколи, ніколи не було слова «ні». Танечка, за тебе, за твоє здоров'я. Дай Бог тобі, щоб ти ще правнуків поколихала.
Да, дай Боже. Щоб правнучки.
Давай, давай.
Тепер це
Давай.
Давай, Таня.
Катя, я ще хочу сказати, що вона така красива, що я боюсь, щоб її хтось не вкрав. Ну хто у нас із бандитськими замашками тільки коровки.
Ну так це ж
Як
Тетяна, за тебе.
І ти ж, я
трошки часто фотографуєш.
Шановні друзі, а ви замітили, як хорошо
Подожди, застігнув. Подожди, застігнув.
Як правильно.
І все, що це саме.
Такий нужен шарик.
Приїхала.
Да.
Саме главное, если девчата говорят, что
Привіт. Та я хоч тобі
должен чесать.
Такий большой.
А мы присоединяемся. По росту.
Давай.
Уважаемая Татьяна Яковлевна, с прекрасным событием вас поздравляем. Удачи сердечно хотим пожелать. Оценка отлично заслужена вами. И в дате не зря две пятерки стоят. Пусть много волнующих ярких мгновений и слов благодарных вас ждет юбилей. Успехов в делах, новых встреч, впечатлений, любви к вашим близким, хороших друзей. От нашего коллектива.
Татьяна, за вас.
Це мені там
Мені кажется, що ти ніяко не треба на четверту поміняти. Цифри.
Давай.
Зоя, если ти ще раз зробиш позор советской молодежи, я тебе
Валя.
Толя так любить, як горько кричать, що страшне.
Я
Добре, потолок не впав.
А хто таке придумав? Ні, я просто згадав фільм.
Що, Міша, його тільки зробили.
Міша, згадав фільм. То я тебе поцілую. Я це хотів таке сказати.
Беседочку відправляй.
Ну,
Татьяна,
як місто.
А що? Каже, ну що, а що, і що? Ти що?
За музику, а?
Міша, що жовтий листя вже, да?
Пускай все сон, пускай любовь игра. Ну что тебе мои порывы и рвения? Ветром с этих буду вспоминать я.
Кратко, мабуть,
Тихо.
Все він правильно сказав, що в принципі, да, в тебе вже все є, все, не хочу сказати, було.
Жизнь удалась.
Жизнь удалась, да, можна так сказати. Осталось тільки одного побажання, два, здоров'я і довгих років. От, а все інше, я думаю, в тебе вже є.
Ще 5-5 іще.
Ти не казав.
Як подумав, то я
Тебе довго, папа, довго і не інтересно.
Чи ми зберемося такою компанією?
Якби же нам кажеться, сейчас не інтересно.
Давайте. Я вже таке щось заносило мене.
Давай, давай,
Ні, я к Максу.
Давай.
За долгие рока, за года.
Давай.
Извините, но я
Давай.
Наступит время, сам поймешь, наверное. Летят они, как пули у виска. Мгновения, мгновения, мгновения. Мгновения, спрессованы года. Мгновения, спрессованы столетия. И я не понимаю иногда, где первое.